Яка здорова, ще й маленька. Рядом. Ось такі два красавці. Шикарний червоноголовець. Дуже чистенький. Просто бомба. Друзі, вітаю! Я знову в лісі. Вирішив під вечір смотатись до лісу і перевірити свої грибні точки. Багато дуже пишуть, що грибів у лісі. І ось перший результат. Дивіться, який гарний. Хтось підгриз. Перший є. А ось і другий. <laughs> Рядом прям. Міньйончик. Да, трішки червиві, але я думаю, цей молодий буде не червивий. Глянемо. А в того була ніжка червива. Накрапує дощик. Як гарно в лісі, давно я не був у лісі. Нарешті я відремонтував свою машину та вирішив до лісу зразу ж. <laughs> Дишу на повні груди. Так, друзі, прогноз виявився правдивим. У лісі є гриби. Трошки накрапує дощик, але пройдемося. Оп. О, хтось тут. Ти красавчик. Ось погляньте, третій. Дуже чистенький. Просто бомба. А, як пахне. Супер. Йдемо далі. До речі, на диво, друзі, в лісі якось, ви знаєте, не дуже багато комарів. Може, із-за того, що зараз трішки йде дощик, але комарів майже нема. Я навіть не бризався ніяким атрактантом. О! Дуже файно та приємно.
Погляньте, кого я зустрів у лісі. Привіт. Шипить. Будеш грибочок. Дай тобі грибочок. Папа. Підемо далі, не будемо його нервувати. А це вітер повалив стару осику. У нас були урагани. О. І біля осики їжачок. А ось іще одну осику. Вон там була та. Вон ще сосну звалило. Видать, звідси йшов туди ураган. І повалив. Дерево таке трішки було сухувате знизу, але сильний був ураган. Вон вітки там он поламало. Да. Природа, стихія. А ось, друзі, погляньте у траві, яку я знайшов печерицю. Не знаю, може це ложна, може це справжня. Напишіть у коментарі, хто розбирається в печерицях, я їх не дуже в них розбираюся. Зараз перевірю. Я її розрізав, вона червива, але не пускає ніякого сока. М'якоть ось така, не знаю. І запах якийсь у неї не дуже приємний. Ну, але вона з червячками, тому я її залишу їжачкові. Трави в лісі повиростали по груди. Ідуть дощі, пале сонечко. Як співають гарно пташки. Трішки накрапає дощик.
Яка здорова стара бабка. Наче як не червива. Зараз перевіримо. О, а це що? Ще й маленька. Рядом. Так, ця гарненька. М-м. Супер. Зараз подивимось. Вроді би нема більше. Є у травички грибочки. Так, але багато червивих. Залишаються майже одні шапинки. Ніжки повністю, повністю червиві. О, молоденькі ще більш-менш. Видать, я трошки запізнився, але на жарьоху назбираю. Маю надію. А ось, друзі, маслючок. Але я гадаю, він, напевно, буде дуже-дуже червивий. Ні. Дуже дивно. Але він не червивий. Хм. Погляньте. Гарний. Забираємо. Ось знайшов я маслюка, бо дуже писали, що багато-багато маслюків у різних лісах. І я одного знайшов, одного, точніше двох. Одного знайшов хорошого, а другий був червивий. Йдемо далі. Друзі, ви не повірите, що я побачив. Ось дивіться, на яка відстань. Я його побачив. Може він мене? Просто. Це просто шикарний червоноголовець. Дивіться, який він красавець. Просто бомба. Його шапка видала. І я направо подивився і побачив цього гіганта. Це просто кайф.
Просто чистенький. Збираю грибочки там, де, ну, як правило, завжди, там, де знаходжу. Опа. Ось тут я в цьому містині назбирав якось сімейки. О, бачите, ось він і є. Там, де вони ростуть завжди, не всіда. Це такий червоноголовець. Такий дуже кумедний міньйончик. От. Але тут не сімейка, а один. Але гарненький. А ні, не один. І ще один. Ось такий. І ще один міньйончик. А ну, дивимось. Може, ще є? Ось такі два красавці. Так от я продовжу. Ось бачите, така молоденька осика, і під неї сюди, ну, як правило, тут от грибниця викидає сюди плоди. Або зліва, або справа, або округ. Навколо неї я ходжу і дивлюся грибочки. Тому ось такий секрет. Нічого складного нема. Запам'ятовувати треба ті міста, де ви збираєте підосичники, під, підберезники, бабки, червоноголовці. Ось. І йти на ті міста приблизно. І вони в радіусі два-три метри вони плодоносять, коли йдуть рясні дощі. Ось тому й доказ. Бачите, ось там я знайшов красивого червоноголовця. І ось подивіться. Раз. І ще одна голова. Але з тієї сторони мені його було не видно. Я обійшов навколо. І бачите, грибниця там, і вона дає туди плоди. Тепер ми будемо проштовхуватись до нього з цієї сторони. Ось погляньте. Ще й шапинку йому листочки трішки замаскували, але ми його побачили. Білий, білоножковий красавчик.
А ось ялинка невеличка, під якою я майже завжди осінню збираю маслюків. Ось вам доказ. Є. Але гадаю, що вони, да, вони, вони червиві. Так. Яка краса. Ось у кущу яка чудова сироїжка. Фанати сироїжок, ставимо лайк. Червива, але дуже красива бабка. А ось, друзі, я знайшов дуже рідкісні гриби, але я їх, по-моєму, це якийсь гриб. Хто розбирається, напишіть. Буде цікаво. Я їх зустрів теж, бачив у когось з грибників в звітах. Ось така краса. Як казала моя бабуся Надія, що якщо ти до лісу прийшов з гарним настроєм, то ліс тобі так і віддячить. Гарним збіром грибів, гарним настроєм теж. Але інколи буває, як поганий настрій, йдеш у ліс, до лісу, і тебе настрій, емоції тебе переповнюють, коли ти знаходиш якусь галявину з грибами, як то кажуть, відводиш душу. Тому ось буває так, або й так. Друзі, темніє вже, але я його побачив. І там він не один. І там він не один. Там їх два брата. Ось такі красавці. Червоноголовці. Просто шикарно.
Ось такі два брата. Акробата. Павутинням. Хтось ганяє на кросачів. Дуже багато павуків. Якщо буде видно зараз, ну, мабуть, не сфокусує. Всі мої стежки позаростали та травою. Але дуже гарно походити в лісі. Коли давно не був у лісі. О, погляньте. Це просто щось. Це просто супер. Який він красивий. Пухкенький. Недарма грибники кажуть, що на кожного грибника свій гриб. Тому, коли ходиш своїми стежками, то обов'язково буде там саме-саме твій гриб. Не треба бігати поперед, як то кажуть, один одного вихвачувати гриби. Ідеш собі, насолоджуйся лісом, тишею. Дуже уважно дивишся під дерева. І обов'язково буде гриб. Ось такі справи. Ось тільки виключив камеру і зразу ж побачив гриб. А тепер тільки до нього треба долізти. А це хто у нас? Це у нас що? Маховик? Такий як маховичок. А ні. Все ж таки бабка. Так, це підберезник. Трішки полопавшися. Ну, можливо, червивий. Зараз перевіримо. А там маленький з ним. О, хм, цікавий. Ось і сироїжка. Да. Залишаємо любителям сироїжок. Йдемо далі.
Сироїжки є. Причому попадаються дуже масово. Ось хтось збив. Ось яка гарна сімейка сироїжок. Сьочки він, мабуть, виліз, поки я ходив, збирав грибочки, він виліз, цей міньончик. О, ні, ще один. Є. Дивіться, який гарний. Це бонус, як то кажуть, біля самої машини. Ось так, друзі. Будемо, мабуть, закінчувати нашу прогулянку вечірню, бо вже темніє. Назбирали грибочків, получили дуже гарні емоції у лісі. Ось такий результат. Всі, хто кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал. До скорих зустрічей. Па-па!